Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. І сьогодні я буду показувати вам щомісячну статистику своєї VIP-групи, а саме торгівлі на ф'ючерсах. Тому вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Поїхали. Наш народ дуже сильно полюбляє ф'ючерси. Чому? Тому що хочуть, нічого не роблячи, надивившись скріншотів в Інстаграм від всяких трейдерів, закинути там 10 доларів з сотим плечем, прокрутити і отримати 1000 доларів, а потім це ще раз прокрутити, отримати 10 тисяч доларів. Ну, так дійсно люди хотять. Але насправді так ніколи в них не вийде. Коли ви слідкуєте за всіми цими трейдерами, які вам показують угоди, там, користуючись технічним аналізом, будь-якими іншими теоріями, враховуючи там 10, 20, 50, соті плечі, скоріше за все, ці трейдери будуть торгувати або в нуль, або все ж таки в мінус і будуть зливати ваші депозити. Ви можете подивитися безліч відео, де перевіряють ці групи на торгівлю і перевіряють їх статистику. Частіше за все, всі ці групи, всі ці трейдери не показують ніякого результату. Максимально просте питання, яке ви повинні собі задавати. Скільки трейдерів є у списку Forbes? Я вам можу сказати 0. Ось стільки трейдерів є у списку Forbes. Чому? Тому що частіше за все трейдинг він не працює. Він працює, коли треба продавати навчання. Він працює, коли треба якось там гарно розповідати, що я такий крутий трейдер, натрейдив там, зараз живу на ці гроші, ось у мене отака борода, отакі золоті часи, куча грошей, і я весь такий трейдер з купою моніторів. Люди бачать цю картинку і думають, що дійсно людина ця на цьому заробляє. Але всі свої гроші ця людина заробляє лише на тому, що продає якісь навчання. Це правда, так і є. Але чим же відрізняється моя ф'ючерсна група від цих трейдерів? Я вам зараз це все поясню ще раз. Кожного місяця я це поясню і показую вам всю статистику, всі свої угоди. І так, давайте ось що. Спочатку, знаєте, як то кажуть в фільмах, забудьте все, що ви знаєте про трейдинг. Ці знання вам взагалі не знадобляться. Вам не потрібно знати ніяких рівнів, ніяких графіків, ніяких інструментів, нічого вам не потрібно знати. Вам потрібно знати лише базові речі. Що таке хороший, якісний актив з великою капіталізацією? Що таке корекція?
Куди буде взагалі йти ринок? Який зараз тренд? Ось це ті головні питання, які вам треба знати для того, щоб заробляти. В моїй стратегії орієнтовно десь 10 пунктів. Ну там, можна сказати, мінімум 8, максимум 10 пунктів, які я соблюдаю для того, щоб заходити в позицію. І всі мої угоди зараз закриваються по тейкам. Я раніше працював, давав свої сигнали, не те, що давав свої сигнали, я просто сам заходжу на ф'ючерсах, сам торгую і просто ділюся своїми угодами з своєю VIP-групою. Ось і все. Я нікого не навчаю трейдингу, тому що я сам не трейдер, я просто маю якусь стратегію, ну, вона детально описана в VIP-групі. Кому цікаво, посилання в описі. Я їй слідкую, мені подобається, як вона працює, і мені подобаються результати, які дає ця стратегія. Вона не дає величезних результатів, це не кнопка бабло, це маленький, але стабільний прибуток. Якщо вам це цікаво, то дивіться посилання в описі. І так, я починав давати свої угоди, потім я почав ділитися угодами трейдерів, долучив до VIP-групи трейдерів, але мені не подобалося, як вони працювали. Так, ці трейдери могли зробити там угоду плюс 50, плюс 100%, плюс 20%, там з 20 плечима чи ще щось. Але це така нервотрепка, пробачте, не знаю, як українською, тому що ти постійно нервуєш, коли там той стоп виб'є, не виб'є, намагаєшся встигнути за цим трейдером. Він дає угоду, через 2 хвилини ти не зайшов, а в тебе вже ціна пішла в іншу сторону. Ти думаєш, заходити, не заходити, отака голова. Все це туфта, все це не працює. Весь цей кіпіш, це не працює. Зрозумійте, чим більше вам показують якоїсь суєти, тим менше це все працює. Тому що треба людям кинути пил в очі і показати багато якихось речей, багато крутих термінів, купу цифр, нагрузити їх, щоб вони подумали, що це працює, бо це важко. Насправді важкого немає нічого. І це все зайве. Тому я кажу, забудьте все це, що ви оце бачили в відосах трейдерів. Давайте перейдемо до моєї таблички. Я вам буду показувати табличку. У кого є питання про те, що я там, наприклад, сам намалював цю табличку, ось тут я також буду показувати скріншоти з моєї сигнальної групи. Там є дати, ви можете бачити, що ось там 10-го зайшов, скріншот є, опублікував угоду, ось там 12-го угоду закрив. Кому і цього мало, Без питань доєднуйтесь до сигнальної групи і дивіться самостійно. Всі ці угоди там є, вони не змінені, вони всі там є. І більше того, в групі більше ніж 400 людей. Заходьте, дивіться, вони підтвердять, що всі ці угоди були дійсно зроблені, без питань. Ціна входу зараз $200 на весь час перебування. Це не така уж і велика сума для того, щоб, по-перше, торгувати зі мною і отримати доступ до всіх інших моїх проєктів та портфелей, а також для того, щоб перевірити, якщо ви не вірите. І так, я вам показував торговлю за 10 місяць, тут в нас було 120%. Я вам показував торговлю за 11 місяць. Сьогодні я вам покажу всі свої угоди, які я зробив за грудень місяць. Ось вони перед вами. Раніше я показував вам по одній, зараз в цьому не бачу сенсу, хоча, давайте так, поки буду розказувати, скріншоти буду додавати, але угоди ви всі зараз бачите. І так, кількість угод, які я зробив за грудень, 10. Так, це не по 3, 5, 10 угод в день, це одна угода, там інколи дві угоди в день, вони закриваються декілька днів, можуть бути в позиції там один день, а може бути в позиції 2 тижні, наприклад. Є й таке. Але ви бачите, що прибутки, всі угоди закриті в плюс. Зараз ці угоди закриваються в плюс 10%. Якщо ви, до речі, відкриєте мій графік на компі, ви побачите дуже цікаву картину, як це все відбувається. Давайте зараз зачекаємо, і він завантажиться. І так, дивіться, як виглядає мій графік. Ви бачите, ось ці всі угоди, це так дається сигнал. Тобто, ось, наприклад, коли я дуже довго сидів в позиції, ось тут, я зайшов в лонг. Ви бачите стоп, він дійсно великий, але це все прописано в стратегії. Тут, якщо, я ж кажу, забудьте все, що ви знали про трейдинг. В цьому це не потрібно. Take, take, далі, take. Да, дійсно, можна було забрати і ось такий рух, але я не жадібний. Я можу заходити на більшу кількість грошей, забирати свої 10% і мені цього достатньо. Але я не тримаю ризики. Ви подивіться на цих трейдерів, у них очі дергаються, вони психовані, тому що вони нервують, вони спати не можуть. Мені пофігу, я сплю спокійно, дивись, який у мене стоп. Мені реально пофігу, ось ціна пішла, все в червоному, я перетримав трошечки, забрав ось тут, все, без питань. Так само, впали, забрали, впали, забрали. Постійні тейки. Якщо ти зайдеш в табличку, ти побачиш, що ось тут Більше 30 угод, всі вони закриті по тейкам. Ти розумієш? Всі вони по тейкам. Немає мінусів. Ну ось тут є один, тому що я його зафіксував по дурості, відійшов від стратегії. І також тут були в листопаді 2 нулі, також відійшов від стратегії. Тут були би тейки, але я відійшов і закрив в нулі. Ну, коротше, були помилки. Далі, в грудні вже помилки не робив. В січні також вже є декілька угод, які закриті так само по тейкам. Дивись, все тобі показую, все є. Ось, як виглядає мій графік. Давай поставимо по дням, щоб тобі було зручніше. Дивись, як воно все працює. Бачиш, воно все помальоване, тому що я ось тут робив угоди. Ось як я почав з жовтня, да? І по табличці. Почав трошечки і далі вже ось тут з листопада і графік є, і табличка є. Всі результати, все є тут. Це ефір, так само є по Солані, ось давай побачимо. Так само є по іншим монетам. Я деякі тут прибираю, тому що вони мені заважають інші, скажімо так, малювати. Але все ж таки більшість зберігається. Ось, наприклад, по ефіру дуже наглядно все це зберіглося. І воно буде і далі. 100% наторговано за грудень місяць. Це 100% не до депозиту, а до того, наскільки ви входите. Дивіться, для того, щоб отримати чистими $100 за ось ці 10 угод, це взагалі не трудно. Взагалі. Дивись, я зробив 10 угод. Як відбувається? Я даю сигнал, у тебе є там від, мабуть, там 30 хвилин до декількох годин зайти в позицію, тому що ціна приблизно на одному тому рівні. Вона може впасти, ти можеш зайти, у тебе буде краща ціна. Вона може відрости, а потім знову впасти. У мене не буває такого, що позиція закривається там за декілька годин. Ні. Частіше за все це декілька днів позиції. І тобі не потрібно кудись там поспішати для того, щоб встигнути в цю позицію. Ти спокійно можеш там бути на роботі, бути вдома чи десь ще, побачивши моє повідомлення в Телеграм, яке я відправляю, що я зайшов в таку-то позицію, і ти самостійно так само заходиш в цю позицію. Тобі потрібно було зробити 10 угод за 30 днів і отримати 100%. Наприклад, би ти заходив в кожну позицію на $200, і у тебе було би $200 зверху за один місяць. Це велика сума? При тому, що доступ до VIP-групи коштує зараз лише $200 і доступ назавжди. І ти отримуєш не лише сигнали, ти отримуєш ще багато корисної інформації. Про це детальніше можеш почитати в моєму боті, посилання є в описі, а також можеш відсканувати цей QR-код і подивитися більше. Це повністю велике закрите ком'юніті, більш ніж 400 людей, які цікавляться криптовалютою та інвестиціями.
Дивись, все тобі показав, все розповів. Ось звіт за грудень місяць 12, за грудень місяць 23 року. Все як є. Долучайся, заходь, перевіряй, нічого не скриваю. Все є. Ось така статистика. Я задоволений тим, як пройшов грудень. Мені подобається. Люди закривають угоди в плюс, я закриваю угоди в плюс. Я постійно збільшую суму, на яку заходжу в угоди, і мене повністю задовільняє цей результат. Можливо, хотілося б робити трошки більше угод, але то вже не тільки від мене залежить, то вже залежить від того, чи дає ринок ці можливості. Підписуйся на канал, тут я розповідаю, як я заробляю гроші на інвестиціях в криптовалюту, а також в фондовий ринок. Якщо тобі це цікаво, то підписуйся та слідкуй. А також можеш подивитися інші мої відео, є інструкції, є якісь експерименти, тобі буде цікаво. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд, бережи себе і не втрачай гроші на криптовалюті. Пока!